Друзі, всім привіт! Перед собою ви бачите люксметр, а це означає, що ми будемо заміряти пропускання біноклів. Ну що ж, в мене в один момент зібралося багато біноклів, і з'явилась в мене така думка, чому би не заміряти реальне пропускання у цих біноклів. Ми знаємо, що розкид якості просвітлення у між радянськими біноклями був дуже великий, і цікаво побачити, яка різниця між пропусканням. Та й взагалі цікаво побачити, яка різниця між пропусканням в того чи іншого бінокля. У мене є два таких люксметра однакових. Один повірку не пройшов, другий пройшов кілька років тому повірку. Звісно, це не є точні прилади, та й повірка була кілька років тому, а не там півроку тому. Але тим не менше вони показують і відносні значення, кількість світла до бінокля і через бінокль, і поділити одне на друге, я думаю, що з якоюсь певною точністю ми можемо заміряти. І в принципі це краще, ніж нічого, я такого не бачив на каналах, на просторах Ютубу, тому думаю, вам буде це цікаво. Що стосується методики заміру і методики тестування, я планував спочатку заміряти реальну кількість світла, тобто сфокусувати пучок через бінокль. У мене є дуже багато ліхтариків, ну, такого плану. Тут я поставив діод від американської компанії Cree. Цей даний діод на три тисячі кельвінів, тобто він теплий. Якщо, ну от видно, що він теплий, що він не холодний. І в нього є система фокусування, але, як пізніше виявилося, даної системи фокусування недостатньо. Тут потрібно городити ще певну оптичну схему для того, щоб зробити паралельний пучок світла, грубо кажучи, зробити з ліхтарика коліматор. І ця ідея відійшла потрошечки на другий план. Більше того, я попробував кількома ліхтариками таки заміряти пропускання із ліхтариками, і похибка, ну, така досить велика, тому я відійшов від даної ідеї взагалі і підійшов з точки зору іншої ідеї. Тут є лазер червоний, звичайна червона крапочка. І заміряв я все пропускання по єдиній хвилі шістсот п'ятдесят нанометрів, тобто тільки по червоному кольору. Це, звісно, дає далеко не повну картину пропускання біноклів, і даний результат треба інтерпретувати, але, тим не менше, це краще, ніж нічого, і тим не менше, даний метод заміру дав дуже хорошу повторюваність експерименту, а як ми знаємо, повторюваність – це запорука успіху. Сам датчик я заклеїв, залишив один маленький квадратик, щоб попадати в нього і щоб показники не тікали від падіння, не мінялися показники, в результаті чого досягнуто було реально дуже, дуже хорошу точність. Ну, як можна досягнути з такими приладами. Ну, тут чекала друга напасть. Даний лазер під час нагрівання, під час роботи, в нього зменшується яскравість по експоненті. І виходить, що для того, щоб заміряти, треба трішки почекати, щоб він попрацював, коли він прогрівається. Все одно в нього яскравість дуже по чуть-чуть, але починає падати, ну, вже продовжує падати. В результаті чого потрібно швидко заміряти через бінокль, потім швидко бінокль забрати і заміряти без бінокля. Дві цифри запам'ятати, тобто навіть не залишати часу на запис між двома замірами, і відразу дві цифри записати. Типу до бінокля, типу, вірніше, через бінокль і без бінокля. І е, я робив по два заміри для кожного бінокля, виводив середнє значення і виводив процент пропускання. Знову ж таки, нагадую, у червоному кольорі шістсот п'ятдесят нанометрів. Чому це важливо? Постараюся пояснити. Якщо взяти графік, де ми відкладемо кольори, ну, довжини хвиль від фіолетового до червоного, ми заміряємо тільки в одній єдиній точці. А графік у різних біноклів може бути різний. Ну, наприклад, у біноклі, який теплить, може бути графік ось такий, а в біноклі, який синить, може бути графік ось такий. І по цій точці ми в біноклі, який синить, будемо бачити набагато гірше пропускання, ніж в біноклі, який теплить. Але пропускання у бінокля, який теплить, ну я тут так намалював, що воно більше, але насправді воно може бути менше, може бути ось таке. Тому дані результати потрібно інтерпретувати із тим, що є в реальності, тому я вам зараз розкажу, як це виглядає. Ну що ж, получилась ось така таблиця. В принципі, якщо ви самі розбираєтесь в цій таблиці, можете далі відео не дивитись, але я вам розкажу. ем пе два, він є огляд на каналі даного монокуляра. Це є монокуляр сім на п'ятдесят, і в нього було зелене просвітлення. Коефіцієнт пропускання я наміряв шістдесят п'ять. І наступний бе пе це сім на п'ятдесят, Олімпієць, теж був на каналі. сімдесят восьмий рік, ось тут я підписав, і тут було не зелене, а стандартне просвітлення, в нього шістдесят три відсотки. Але даний бе пе це більше теплив, ніж ЗОМС. І навіть по відсотку ми бачимо, що з зеленим просвітленням було краще. А той, що теплить, показав гірший результат. Но насправді він ще гірший, ніж по проценту. Чому це так? Давайте знову намалюємо графік. Пам'ятаємо, тут червоне, тут фіолетове. Заміряємо ми десь тут. Так от, у бінокля, який теплить, пропускання от такого плану. А у бінокля, який нейтральний, вірніше, у бінокля, який дуже слабо теплить і має зелене просвітлення, зелене просвітлення має ось такий провал в зеленій області. І, як правило, він от так виглядає. Чуть-чуть далі вони йдуть і от, от так. Тобто оцей бінокль з зеленим просвітленням, він, не дивлячись на те, що він тут тільки на два відсотки кращий, взагалом він кращий, ну, суттєво. Ну що ж, наступний бе пе це два сім на п'ятдесят, це є СОМС, там, де я сказав, що це є багатошарове просвітлення, вісімдесят п'ятий рік.
І я наміряв сімдесят вісім відсотків, і це доволі високий коефіцієнт пропускання, як для старого просвітлення, і для старої оптики. Нагадую, бінокль був загалом, скажімо так, нейтрально теплий, чуть-чуть він теплив, але не катастрофічно. І пропускання в нього було, ну, скажімо так, відносно рівномірне, тому сімдесят вісім відсотків це реально багато. Якщо взяти звичайний Б П Ц сім на п'ятдесят, бачимо шістдесят три відсотки, ну і тут різниця просто прірва, просто космос. Тому не дарма ми отримали такі результати і такий огляд на Б П Ц два сім на п'ятдесят, пам'ятаємо. Тому з огляду на інші заміри я можу сказати, що тут фактично точно простеньке М С було застосоване от вісімдесят п'ятий рік. До речі, М С в Радянському Союзі появилося десь в районі вісімдесят четвертий — вісімдесят п'ятий рік. Ну що ж, наступний кандидат Б П В, який був не дуже вдалий, сім на п'ятдесят, який жовто-зеленив. Бачимо, що в нього коефіцієнт пропускання шістдесят два. І враховуючи, що він зеленив, в нього посередині мав бути більший коефіцієнт пропускання. Знову ж таки, наш графік, там, де ми заміряємо. І біноклі, які зеленять, мають от такий тут легкий підйом і скат. Але оце просвітлення перше хімічне, яке фіолетове, таке насичене фіолетове, воно має дуже вузькі грані, тобто воно працює у вузькому діапазоні дуже. Ну, то отак от, такі, наприклад, типи просвітлення було, отак понаносили, і отакий загалом коефіцієнт пропускання якийсь у бінокля, якщо його просумувати там кілька поверхонь. І виходить, що в синьому в нього дуже погане пропускання. Так я дуже гіперболізовано намалював, а насправді от воно десь отак от тут спускається, і в синьому, от взяти фіолетовий там синій, то коефіцієнт пропускання ну прям дуже низький. Тому даний Б П В показав ну такі собі поганенькі результати. По червоному він шістдесят два, хоча по зеленому я думаю, що там набагато більше, там десь під сімдесят має бути, але в синьому там просто катастрофа. Ну що ж, наступний кандидат. БОЦ сім на п'ятдесят, бачимо сімдесят чотири відсотки. А це означає, що деякі поверхні тут є М С, а деякі поверхні одношарові, звичайні магній, фторид магнія. І швидше за все об'єктиви і окуляри тут фторид магнія, а призми тут М С. Даний бінокль теплить набагато сильніше, ніж Б П Ц два сім на п'ятдесят, і враховуючи, що тут процент ще менше, ніж сім на п'ятдесят, але вище, ніж у стандартного Зомза, причому так серйозно вище. Тому можна сказати, що даний БОЦ сім на п'ятдесят відносно стандартного Б П Ц два сім на п'ятдесят має якусь отаку картину. Заміряємо ми тут. Стандартний БОЦ має якусь отаку картину, а нейтральний Б П Ц два мав якусь отаку картину. І тут різниця вроді невелика, але насправді БОЦ таки слабше. Він, ну скажімо так, в теплих відтінках він практично такий самий, а в холодних він помітно гірший був, ніж Б П Ц два, де повністю Е, ну, імовірніше за все, повністю було багатошарове просвітлення, принаймні воно однакове, я розбирав даний бінокль, воно всюди однакове. Тобто, ймовірно, це по, по показнику багатошарове просвітлення. А Боц не мав повного багатошарового, але деякі елементи дуже ймовірно мали багатошарове. Швидше за все, це є призми. Рік, нагадаю, вісімдесят дев'ятий, і також нічого тут не дисонує, де початок виробництва вісімдесят четвертий вісімдесят п'ятий. Далі, одношаровий Carl Zeiss Jena Binoctem сім на п'ятдесят, показав шістдесят дев'ять відсотків. Для мене це стало сюрпризом, він мав би показати чуть-чуть більше сімдесят, але показав шістдесят дев'ять. Ну, можливо, не точні мої заміри все ж таки, але тим не менше, всі біноклі замірялися однаково. Якщо побачите на Binoctem графік, у нього графік, ну, досить такий от рівний пологий, і тут мало би бути там під вісімдесят відсотків. Ну, тут мало би бути десь в районі сімдесят два, у мене вийшло шістдесят дев'ять. Ну, спишемо це на неточність вимірювання, а можливо, в мене десь просвітлення облізло на окулярі, там в, в цьому біноктему, можливо, заміряли, де є просвітлення на зовнішніх поверхнях, а у мене його немає. Ну що ж, далі Carl Zeiss десять на п'ятдесят, це є ем ес, Jenoptem, бачимо в ем ес сімдесят два відсотки по червоному кольору. І нагадую, в бі пі це два було сімдесят вісім. Але е, про Zeiss е, всі знають, що у Zeiss досить горбата кольоропередача. І він хоча такий відносно нейтральний, але насправді в нього спектр іде, ну, таким фактично горбом. І там, де ми міряємо, ми міряємо з краю діапазону, а по центру там може бути під дев'яносто. Ну що ж, всіма любимий бінокль, це є Swift Audubon Mark два, вісім з половиною на сорок чотири. Коефіцієнт получався досить низький, п'ятдесят дев'ять відсотків, і це зв'язано з тим, що е, даний бінокль синить, тобто це якраз той варіант, коли пропускання йде великим горбом у синій області. Тобто в червоній, де ми міряємо, пропускання невеличке, а далі, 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 от так, от так, от такий якийсь графік у даного бінокля, і отут, от в синій області, в синьо-зеленій, скажімо так, у нього пропускання дуже велике, там може бути до вісімдесяти, там за сімдесят відсотків. Тому п'ятдесят дев'ять відсотків тут для одношарового, це для синячого бінокля це норма. Плюс у нього окуляри навіть просвітлені таким чином, що він відбиває велику кількість теплих відтінків, ну, що і не дивно, чому отримали такий відсоток. Ну що ж, далі, два бі пі це, один бі пі це повністю ідеальний, бі пі це чотири, бі пі це чотири повністю ідеальний в коробочці від Олександра, сімдесят п'ятий рік, получив шістдесят відсотків пропускання, моя презента получила шістдесят чотири відсотки пропускання. Різниця тут тільки по кольоропередачі, даний бі пі це чотири був трошечки нейтральніший, ніж моя презента, ну і логічно, що якщо моя презента теплить, То при однакових технологіях нанесених, нанесеного просвітлення, бінокль, який теплить, має більше поверхонь, які просвітлені просвітленням, яке теплить, власне, і тому в червоній області в нас маємо більший відсоток. А даний Б П Ц був більш нейтральний. Олександр вибирає нейтральні біноклі, тому загальне пропускання, ну, скажімо так, не загальне, а пропускання в червоному кольорі там нижче. Но воно рівномірне по, по всьому, скажімо так, діапазону, а в презенті є так якби горб на теплій області, а далі йде спад. Далі супер жовтячий Б вісім на тридцять ЗОМС, який всі люблять. Получив шістдесят два відсотки, не дивлячись на те, що він дуже сильно жовтить, тобто він мав би мати дуже хороше пропускання в жовтому, але насправді він має, скажімо так, нормальне пропускання в жовтому і дуже погане пропускання в синьому, прям катастрофічне. В нього графік мав би бути ось такого якогось плану, десь тут фіолетовий, ну от такого плану, прям там дуже сильний горб, і при цьому а презента моя мала би мати десь от такий графік. Тобто вище і далі. Ну що ж, болгарський Б вісім на тридцять, який також був на огляді, маємо п'ятдесят чотири відсотки, і таку катастрофу ми отримуємо, тому що бінокль абсолютно і повністю нейтральний. В нього дуже багато поверхонь просвітлені жовтим просвітленням, щоб ко-, скомпенсувати взагалі повністю кольоропередачу. І враховуючи, що барієве скло, а тим паче радянське барієве скло з великою, з великою домішкою свинцю теж носить свої корективи у кольоропередачу, хоча не так значно, як просвітлення, але, е, радянські призми БАК чотири трошки більше теплять, ніж, е, скажімо так, інших виробників. Ну, в принципі, цейсівські також барієве скло, ну, схильне до, е, гіршого пропускання в синьо-фіолетовій області, але там насправді не такий великий перепад, як можна досягнути це просвітленнями. Ну і враховуючи, що бінокль витягнули повністю нейтральний, там, де вже починається спад по склу в синій області, е, вони просвітленням добавили, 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 витягнули в нейтральне. В результаті на інші поверхні, які лишилось просвітлити, там кілька поверхень, добавили тепле просвітлення, і воно від п'ятдесяти відсотків не сильно підняло. Тобто маємо п'ятдесят чотири відсотки фактично по всьому біноклю. Приємно, класно, але не дуже ефективно. Далі, є в мене такі Б шість на тридцять, я підписав чи призми М С, швидше за все не М С, швидше за все тут одношарові призми, але якісь досить, скажімо так, вдалі і хороші. Пропускання шістдесят сім відсотків, і це вище, ніж у стандартного, е, сім на п'ятдесят, шістдесят три відсотки. Тому я так хвалив свою Б шість на тридцять, яку я переробив, поставив пізні призми і окуляри з просвітленням, і об'єктиви також від пізнього, чи то Б П Ц чотири, чи п'ять, я вже не пам'ятаю. Знову ж таки, просвітлення, швидше за все, не багатошарове, але, тим не менше, воно вже більш якісне, ніж було раніше. Б П Ц сім на тридцять п'ять, дев'яностий рік, точно та сама історія, що і в БОЦ, тобто призми, швидше за все, просвітлені багатошаровим просвітленням, а все решту одношаровим. сімдесят два відсотки, як бачимо, це сильно вище, ніж в всіх У всіма любимих бі вісім бі пі сі чотири, де шістдесят чотири — шістдесят два відсотки. сім на тридцять п'ять дійсно яскравіші, і це не прикол. Nikon сім на тридцять п'ять, який я тикаю в кожен огляд, має сімдесят сім відсотків пропускання. Можна бачити, що це вище, ніж у Zeiss Jenoptik, який приблизно такий же по кольоропередачі. І у даного Zeiss ем ес сімдесят два відсотки, а Nikon отримав сімдесят сім відсотків. Nikon десять на сімдесят, недавній обзор, який я зняв дуже давно. вісімдесят три відсотки точно ем ес і точно хороше ем ес, уже, скажімо так, пізнє. Все, що за вісімдесят відсотків у червоній області, це супер круті біноклі. Далі два бінокля ес ві Boni десять сорок два і Opticron десять сорок два. Opticron дуже сильно синить бінокль, в нього вісімдесят шість відсотків пропускання в червоному кольорі. Для с-, бінокля, який синить, це реально космічне пропускання, тому я теж його хвалив. Не дивлячись на те, що бінокль синить, але він дуже яскравий, і вночі яскравий, і взагалі він, е, ну, достойну картинку дає. ес ві Boni має нейтральну кольоропередачу, тобто в нього, скажімо так, більша частина спектру рівна і тільки краї загинаються. Но червоний колір він пропускає явно гірше, ніж Opticron, бачимо сімдесят шість — вісімдесят шість відсотків. І причому, якщо згадати огляд, який я робив на даний ес ві Boni десять сорок два, я таки порівнював і сказав, що е, не дивлячись на те, що ес ві Boni нейтральний, в нього закати досить такі ненасичені відносно біноклів, які синять. Vortex вісім сорок два Razor, модель, по-моєму, дванадцятого року, получив вісімдесят дев'ять відсотків в червоному, на нього є графік від Albinos, і можна сказати, що похибка в один відсоток, там, де ми заміряємо внизу по червоному. Я вважаю, що це супер точний замір, як для таких не дуже лабораторних умов у мене. Ну що ж, далі всіма любимі бі пі сі дванадцять на сорок, який теплить, той, який в мене вже залишений на огляди в ролі еталону. Пропускання п'ятдесят п'ять відсотків. Ви думаєте, я дарма казав, що всі бі пі сі досить темні? п'ятдесят п'ять відсотків. Можете бачити, що відсоток дуже низький. Також бі пі сі дванадцять на сорок, саме той вдалий, яких п'ять відсотків на ринку, нейтральний, сімдесят четвертий рік, бачимо ті самі п'ятдесят п'ять відсотків. Але тут знову ж таки вступає в роботу той нюанс, про який я вам говорив. Якщо ми заміряємо ось тут по червоному, і якщо в одній точці у двох біноклів однаковий коефіцієнт пропускання, але один бінокль теплить, ну я так намалюю чуть далі, а другий бінокль нейтральний, то це значить, що нейтральний пропускає ці кольори набагато далі, а враховуючи, що нейтральні біноклі у червоному мають менший коефіцієнт пропускання, то реальне його пропускання десь приблизно отаке, тобто чуть-чуть вище, і скатується сюди, а бінокль, який теплить, має ось тут.
От якось так. Тому той бінокль показав такі феноменальні результати, тому це видно на камеру, в огляді, і тому це, в принципі, і для очей дуже круто. Б П Ц два, той, що був на англійський ринок, він трішечки теплить і п'ятдесят вісім відсотків, тому що він теплить більше, ніж Б П Ц дванадцять на сорок. В принципі, вони дають схожу картинку, це приблизно, вірніше, вірніше ось цей, теплить, теплить. В них схожий коефіцієнт пропускання, просто цей в теплому чуть-чуть вищий, а там далі чуть-чуть нижче. Тобто ця різниця буквально в одній, в двох поверхнях дає от таку різницю. Далі Б П Ц три на огляді ще не був, скоро буде, вісімдесят шостий рік, показав шістдесят чотири відсотки. Я його вскривав, ремонтував, окуляри, об'єктиви там точно одношарові, прості, хімічні, скажімо так, допотопні. А призми поставили уже такі самі, як у Б П Ц два із М С. Тому коефіцієнт пропускання показав вище. Ну, наперед загадуючи, скажу, що даний Б П Ц по оптиці чуть слабше, ніж ось ці Б П Ц зомзівські. Чомусь соловатам гірше вдавалися дванадцятикратники. Ну і також ще був такий цікавий варіант. Я Б шість на тридцять, е, повністю залишив в оригіналі, повибирав хороші радянські призми, е, зробив нейтральну кольоропередачу і поставив М С об'єктиви від Carl Zeiss, тобто від Deltrintima. І отримав коефіцієнт пропускання в червоному кольорі сімдесят відсотків, що є вище, ніж у теплячого мого Б шість шістдесят сім відсотків, а враховуючи, що цей получився нейтральний, то він получився набагато кращий. Якщо в мого десь такий графік, то в Цейса получився якийсь ось такий графік. Ну що ж, друзі, я думаю, вам було цікаво послухати, подивитися от такі реальні заміри. Я думаю, не дарма я потратив кілька вечорів, це все знімав, тестував, придумав методики заміру. Єдине, що хочеться сказати, що дуже приємно, коли заміри сходяться з тим, що ти бачиш очима, з тим, як ти робиш свої огляди, як ти інтерпретуєш свої результати. Це реально і в цифрах підтверджує результат твоєї роботи. Ну що ж, друзі, якось так. Пишіть, що ви думаєте на рахунок таких замірів. Всім пока, буде ще.